Доброго дня! З вами я, Степацька Тетяна, ваш гід у дистанційку. І сьогодні ми розберемо, як перекладати цілі сторінки. Відкриваємо Google Chrome, перейти до розширення. Біля пошукової строки у вас є значок вкладці, типу пазлику такі. Натискаємо на нього і рухаємо до самого низу. Тут у нас є управління розширеннями. Переходимо до цієї вкладки. З лівого боку знизу у нас є інтернет-магазин Google Chrome. Натискаємо на нього. І тут так само в пошуку ми повинні ввести те розширення, яке ми шукаємо. Наразі це перекладач. Натискаємо перекладач і шукаємо Google перекладач. Натискаємо на нього. Так як він в мене вже встановлений, то мені не потрібно його встановлювати. Ви натискаєте «Встановити», і він у вас встановлюється автоматично, активується автоматично. Єдине, що вам потрібно буде потім обрати мову, на яку ви хочете, щоб воно у вас автоматично перекладалося. Ось він у вас знаходиться. Тут, до речі, ви можете їх перемістити, хто закріплений, а хто ні, хто в першу чергу, хто в другу чергу, тобто ви можете це редагувати. І давайте наразі перевіримо, як же він працює. Заходимо, наприклад, в мене є вкладка GamiLab, ми бачимо, що вона на англійській, і ми бачите, що вона дуже швидко переклалася, і тепер вся сторінка в мене на українській мові, і я можу зручно її користуватися. Наразі в мене все. Не забудь підписатися. Па-па!